Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім і дорослим, і малим. Доброго ранку і тобі, Мишко. Як твої справи? Доброго ранку, все добре. Ви любите подорожувати? Сьогодні у нас буде незвичайна подорож математичними стежками. З нами піде Мишко. Мишко, підеш із нами? Так, звісно, адже я всі стежинки у лісі знаю. От і добре, адже нам доведеться багато сьогодні пройти, багато завдань вирішити. Отже, вирушаємо у подорож. А ось і перший привал, а називається він «Важкі задачки». На привалі посидимо і задачки усі вирішимо. Тож будьте уважні. Скільки пальців на одній руці? Правильно, п'ять. Скільки рано вранці очей відкривається у нас? Звісно, два. Ти та я та ми з тобою. Скільки нас? Двоє. Молодці. Скільки пір року у одному році? Та назвіть їх. Вірно, чотири. Весна, літо, осінь, зима. І останнє. У бабусі Даші був онук Паша. Кіт Пушок, собака Дружок. Скільки у неї онуків? Ну, звісно, один. Молодці, діти, ви впорались із завданням. І ми вирушаємо далі. Йшли ми, йшли, йшли ми, йшли. На другий привал гадайка прийшли. А тут всі цифри загралися, на галявині розбіглися. Я попрошу всіх дітей поскладати швидко числа в ряд. Дітки, будь ласка, виконайте завдання. Виконали завдання? Молодці! Ми з Мишком також виконали завдання. Так у вас вийшло?
Молодці! А зараз пропоную вам пограти у гру. Називається «Вгадайка». Я буду називати вам числа, а ви називаєте число, яке стоїть між ними. три і п'ять, між ними чотири. шість і вісім, між ними сім. один і три, між ними два. п'ять і сім, між ними шість. Молодці, діти! Ходімо далі. Йшли ми, йшли, йшли ми, йшли, і на третій привал прийшли. А називається він «Загадки». Діти, спробуйте відгадати загадки. Немає кутів у мене, і схожий на блюдце я, на тарілку чи на кришку, на кільце чи то колесо. Звісно, це коло. Ця загадка буде дуже коротка. Три сторони і три кути. Хто я? Трикутник. З дитинства я знайомий твій. Кожен кут тут прямий. Всі чотири сторони однакової довжини. Вам представитись я радий, а звуть мене Квадрат. Немає кутів у мене, немає сторін у мене. І схожий на диню я, ну і хто ж відгадав, що звуть мене? Овал. Є чотири сторони, протилежні різні. Ще чотири прямих кута, схожий на холодильник я. Ну подумайте, друзі, як же всі звуть мене?
Прямокутник. Йдемо далі. Йшли ми, йшли, йшли ми, йшли і на четвертий привал прийшли. Допоможи їжачку зібрати урожай. Дітки, допоможемо їжачку? Звичайно, що допоможемо.
Перед вами з'явилася яблунька. Нам потрібно зібрати врожай яблучок, а для цього необхідно підрахувати кількість кісточок на кожному яблучкові. Як ми бачимо, з'явилося яблучко, і на ньому зображено чотири кісточки. Як тільки ви називаєте кількість кісточок, відразу з'являється відповідна цифра. Отож починаємо. Скільки кісточок у яблучка? Правильно, дві, і відповідно цифра два. Скільки ж тут кісточок? Молодці, вісім. Скільки ж кісточок у цьому яблучкові? Правильно, шість. Яка кількість тут? Звичайно, що одна кісточка і відповідна цифра один. Підрахуй, назви кількість кісточок. Ну, звичайно, їх п'ять. Назви кількість кісточок. Правильно, їх дев'ять. Підрахуй, назви кількість. Молодці, їх три. Скільки тут кісточок? Все вірно, їх сім. Підрахуй і назви кількість кісточок. Ну, звичайно, їх десять. Ви молодці, зібрали врожай яблучок. Пропоную гру, яка називається «Так чи ні». Перед вами з'явилися їжачки, на спинках їжачків зображені певні цифри, і зараз на голочки їжачків будуть падати яблучка, і необхідно буде підрахувати кількість яблучок, яка впала на спинку того чи іншого їжачка. І якщо кількість яблучок відповідає цифрі на спинці, то ми кажемо так, а якщо не відповідає, то й відповідь буде ні. Отож починаємо. Чотири. Так чи ні? Ну що, встигли підрахувати, скільки яблучок випало на спинку їжачка? Чи відповідає кількість яблучок цифрі? Звичайно, ні. Адже цифра чотири, а яблучок було три. Шість. Так чи ні?
Ну що, встигли підрахувати кількість яблучок? Відповідає кількість яблучок цифрі їжачка? Так чи ні? Звичайно, так. Два. Так чи ні? Ну що, яка ваша відповідь, так чи ні? Звичайно, так. Цифра два і яблучок впало два. П'ять. Так чи ні? Ну що, яка ваша відповідь, так чи ні? Звичайно, ні. Цифра п'ять, а яблучок три. Вісім. Так чи ні? Ну що, яка ваша відповідь, так чи ні? Молодці, звичайно, так. Цифра вісім і яблучок випало вісім. Ви молодці, зібрали гарний врожай разом з їжачками. Я вам кажу до побачення, заняття закінчено.